Для мене жіноча дружба, вона є дуже різною. Звичайно, коли ми починали, коли ми там в дитинстві дружили, це була одна дружба, так? І я сподіваюся, що є люди, які, напевно, пронесли оцю дитячу дружбу крізь життя. Це дуже важливо. В мене так не вийшло. А в тебе вийшло? В тебе хтось був з дитинства?
В мене було кілька подруг в дитинстві, досить близьких. Це було, в принципі, прийнято мати обов'язково найкращу подругу. Але от я пам'ятаю, що найкращою подругою в дитинстві для мене була дівчина, яка була краща від мене, яка була розумніша від мене, яка мала набагато більше талантів, і мені завжди хотілося до неї тягнутися. Я пам'ятаю, в мене була подруга Іра, на жаль, її вже немає в живих. Вона була дуже талановитою дівчинкою, і в нас навіть одного разу була з нею така ідея. Я грала на фортепіано, вона грала на скрипці. Ми вирішили в нас вдома записувати якийсь свій концерт. І мої батьки тільки сиділи в кімнаті, і потім сказали, як добре, що ми все-таки тебе віддали на фортепіано, а не на скрипку. <laughs> Ну, це було дуже тяжко і довго. Але я дуже добре пам'ятаю цю дружбу, бо це було дуже глибоке почуття. І ми дружили дуже міцно до десь підліткового віку, бо я вважаю, що тоді відбувається певна трансформація особистості, і кожен проходить її вже по-різному відносно сім'ї, відносно своїх якихось переконань. І в цей момент ми з нею розійшлися. Але я точно...
Посварилися чи просто якось так вийшло?
Ми просто розійшлися. Мені стало нецікаво те оточення, в яке вона пішла, а їй стало нецікаво там моє оточення. І це насправді зіграло роль наші різність інтересів вже на цей момент. Ну і ми фізично роз'їхалися зі школи. В принципі, тоді вже і втратили такий тісний зв'язок, але пам'ятаю я її до сих пір як людину, яка була для мене найталановитішою, яка мала просто від Бога стільки талантів, з якими, мені здається, навіть не могла справитися, бо це була якась унікальна особистість. Ось, але я пам'ятаю своє відчуття. Мені хотілося дружити з сильнішими, кращими, гарнішими, талановитішими, і дуже хотілося теж від них черпати оце таке натхнення. Тобто отакий в мене був обмін тоді в дитинстві. Але все-таки була якась така внутрішня завжди позиція, чого хочу я. І якщо ця дружба йшла кудись не в ту сторону, ну, з моєї точки зору на той момент, то я її і, в принципі, присікала, ну, напевно, ще й під впливом, можливо, батьків.
Ти знаєш, слухаючи тебе, я згадала свою таку одну з перших таких близьких дружніх відносин. Ми з цією подружкою зараз теж в досить хороших приятельських відносинах, але це було в 8 класі, ми так дружили з 8, ми разом вчилися. Іруся, вітання. <laughs> І ти знаєш, ця дружба була така досить цікава тим, що ми якраз з такого дитячого віку перейшли в підлітковий вік. Та? В дитинстві було дуже все гарно, ми якось так, було дуже так тепло, натхненно. А коли ми перейшли в підлітковий вік, то ця дружба, скажімо так, розгорнулася в зовсім іншу сторону, тому що ми посварилися за перше кохання моє, за хлопця, та, так буває. Ну, на щастя чи на жаль, він не одружився ні зі мною, ні з нею, <laughs> він вибрав третю. Але оця дружба закінчилася якби тим, таким, знаєш, вже пішло Хлопці, стосунки і дружба розвіялася.
Угу.